Малята, пора року осінь взялася наводити лад. Чарівним пензликом позолотила діброви і запросила в гості ранкову прохолоду, а ще прихопила із собою кухлик, із якого вона поливає землю дощиком. Уночі, як вам ще спиться, ходить чула чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги. В золоті сади, луги, одяг хто подарував, хто їх так розмалював. Це пора року осінь. Малята, що ви знаєте про осінь? Осінь яка? Осінь чарівна, яскрава, красива, тепла, золота, тиха. Подивіться, діти, скільки листочків. А чи знаєте ви, з якого дерева цей листочок? З клену. То як він називається, цей листочок? Цей листочок називається кленовий. З берізки як листочок називається? З берізки листочок називається березовий. З дуба як листочок називається? З дуба листочок називається дубовий. Малята, чи знаєте ви, як називається явище природи, коли з дерева падає листя? Це явище природи називається листопад. А якщо падає вода, як це явище природи називається? Це явище природи називається водоспад. А якщо падає сніг, як це явище природи називається? Це явище природи називається снігопад. Коли падають зорі, як це явище природи називається? Це явище природи називається зорепад. Пограємо в гру «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені зміни в природі восени. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ви готові, малята? Уважно дивіться, починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Що восени часто йде? Восени часто йде дощ. Що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Який вітер восени? Восени вітер дує холодний. Що роблять птахи восени? Восени перелітні птахи відлітають в теплі краї.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До наступної зустрічі!